Ось у цьому під'їзді на вулиці воїнів-афганців п'ятнадцятого лютого опісля обіду ймовірно сталася стрілянина. Одна із мешканок будинку чула звук, який нібито схожий на вистріл, ну а згодом лучанин, який мешкає в цьому будинку, опублікував на своїй фейсбук-сторінці допис про те, що у його вікно нібито було здійснено постріл. Щоправда, коли ж саме сталася ця стрілянина, версії в людей різняться. Лучанка Вікторія, яка мешкає в одному з будинків, пригадує, чула дивний звук, схожий на постріл. Одначе тоді не надала цьому значення. А вже ввечері шістнадцятого лютого до будинку з'їхалися правоохоронці.
Чула, що якийсь був звук, але чи то постріли, чи це що було, я не знаю, не скажу вам чесно.
А коли це десь було, в якому районі години якої?
Вчора це було десь до обіда.
До обіду, так. А вдома був хтось?
У нас вдома були діти, я була, діти були, собака.
А в тій квартирі?
Не знаю, не скажу. Хоч вони напроти живуть, але не скажу. Я теж вчора побачила там поліцію з дітворою, то ми це перезвонила, запитала, що трапилося, тому що кума чекає поповнення.
Угу.
Вони чекають, то трошки було так лячно.
Угу.
А що за вистріл, не знаю.
А що кажуть самі е, мешканці квартири? Що, що думають, може бути?
Не знаю, бо ми спочатку думали, може якийсь льот там, чи що там. Я не знаю, хто то що стріляв і як то, і взагалі. Ну, воно похоже, в принципі, там на вистріл, але точно вам ніякої інформації не скажу.
Мешканці будинку переконані, що це справа рук невідомих хуліганів.
Я тільки побачив, що без Б П виложило, що це, але це як травматична зброя, а не це не від П П О.
Угу.
Більше всього. Може, хтось хуліганив.
Думаєте, хтось з хуліганів, так? Не кажуть сусіди нічого?
Я думаю, що ні.
Сам же власник квартири, у вікні якого лишився слід від кулі, розповідає, що він із дружиною були увесь час вдома та ніхто нічого не чув.
А вчора, шістнадцятого числа, вже під вечір, десь близько п'ятої вечора, ми побачили на склі якийсь такий слід. Я спершу подумав, що це може якийсь лід пристав чи щось таке. Підійшов ближче, дивлюся, там отвір невеличкий і такий характерний, як для кульового влучання, фактично отвір і пошкодження на вікні. Поліція відразу не змогла зорієнтувати, що це таке, тому вони викликали експерта. Приїхав експерт і сказав, що це дійсно кульове влучання з якоїсь там малокаліберної зброї, більш за все. Можливий постріл був навіть з будинку напроти, там відстань до якого сто метрів. Хто це зробив, навіщо це зробили, там спеціально, випадково, поняття не маємо, чесно. Ми там прості люди, ми ні з ким не конфліктуємо, абсолютно ніяких ворогів немає.
У поліції Волині за цим фактом кримінального провадження не відкривали. От тільки в коментарях до допису чоловіка, в квартиру до якого ледь не залетіла куля, пишуть, що подібне стається не вперше. І добре, що цього разу обійшлося лише пошкодженим склом. Одначе нема гарантії, що наступного разу така стрілянина по вікнах людей може закінчитися плачевними наслідками.